Панове, вітаю! Сьогоднішнє відео хочу присвятити пам'яті наших загиблих побратимів, а також трохи поговорити про життя та смерть. Бо життя – це не є просто існування. В ньому є особливий зміст, який було закладено Творцем. Так само і смерть – це не є просто припинення існування. Цікаво, але Біблія розкриває зміст смерті як розлучення, розставання або розділення. Це подібно до того, коли розлучаються одружені та зникає подружжя, так і у людини, коли її душа розлучається з тілом, наступає фізична смерть. Є ще духовна смерть, це коли людина відлучена від Бога. Але, друзі, смерть не була запланована та передбачена Богом для людини. Та з'явилася вона тільки внаслідок гріха. Саме тому нам іноді буває так важко змиритися або навіть усвідомити смерть. Але все ж таки, вмираючи, чи залишає людина цей світ назавжди? Християни щиро вірують у воскресіння мертвих, що прийде той час, коли кожного померлого, навіть якщо його порох був розвіяний по всьому світові, Бог собере докупи, вдохне в нього життя та поставить живим, та приведе людину на суд, відповідно тих вчинків, які людина робила при житті. А тоді вже буде або вічне та славне життя з Богом, або вічні муки у повній самотності. Отже, друзі, якщо все так серйозно, то хто ж буде виправданий? Бо сама Біблія вчить, що немає людини, здатної виконати Божі заповіді. Та тільки одне потрібно для виправдання та для того, щоб сміливо дивитися всім у очі, а також сміливо ходити перед Богом. Це віра в Ісуса Христа, як посланого Богом Сина, Спасителя та Господа нашій душі. Тож, що там все ж таки щодо наших побратимів, які вже пішли від нас? Що про них каже Біблія? Один стародавній мудрець промовив такі слова: краще кінець справи, ніж її початок. Маючи на увазі, що саме по кінцю справи можна судити про її результат. Наші побратими загинули, виконуючи свій військовий обов'язок, та не пожаліли ані себе, ані свого життя. Та якщо говорити про кінець їх життєвої справи, то Ісус Христос сказав такі слова, що немає любові більшої, ніж та, коли хтось життя своє віддає заради іншого.
Отже, наші побратими виконали найвищу заповідь Христа щодо любові. Тож пам'ятаємо про це завжди, коли згадуємо наших побратимів, які пішли від нас. Цінуємо той час, що у нас ще є, по великій Божій милісті до нас, та звертаємось до Бога в молитві, щоб і нам також гідно пройти свій земний шлях, щоб тому, хто чогось не встиг, Бог дарував ще час, а тому, хто щось упустив, Бог дарував ще шанс. Любі побратими, дякую за увагу. На все добре вам. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Човен пливе по воді, пливе вже багато діб, а я на кормі милуюсь небесним морем. Вже стільки друзів моїх, не зможу побачити їх. Течуть мої дні, та мій погляд скерований вгору. Хмари на небі, немов фантастичні храми. Сонце між ними, немов невловимий сміх. Дивлюся на небо, лікую душевні рани. Ранить земля, але небо лікує всіх. Ранить земля, але небо лікує всіх.